І усім хомська SkullFace, це серія по серверу Netheria. Ну і приємного перегляду. Зараз стартанув досить добре, кількість гравців не була великою, а ми почали виживання. Тут я почав рубати своє перше дерево, потім одразу почав копати камінь. Я знайшов прекрасний острів, і мене поки не вбили, я хочу викопати собі землянку. Тут я починаю копати свою першу шахту. Тут я вже трішки прокопав, і, на жаль, вся шахта була в воді. Ну, це мені не помішає розвивати. Зі шахти я повернувся з вже великою кількістю заліза. Зараз я скрафчу собі якусь броню, щити і таке всяке. Я знову повернувся в шахту, у мене в планах копати хоча б зі стак вугілля і комусь його продати. Так, от і тут я мені вугілля, я йому даю вугілля, а він мені дає залізо. Тут я вирішив заприватити собі ще й річку. Ну а що? У мене є своя територія, мені треба ж своя річка. У мене було двоє сусідів, і вони вже пішли. Тож я хочу вам показати свій міні-острів, який я собі весь заприватив ще й біля спавну. Ну як вам мій, мій міні-острів? Ну, правда ж міні? Тут я спускаюся в шахту, яку викопав мій друг.
Держи кукурузу, качанчик, держи.
Ай, боляче, я спустився в шахту, яку викопав мій друг, і по мені вже стріляють скелет. Тут я вилізаю зі шахти вже зі діамантовим снарядом. А тут мій друг вже був знайшов спавнер пауків, і я його хочу зробити, ну, підфармилку. Ух, з попередньої записі я допомагав одному челікові, тепер я маю свого аксесосителя за допомогу. Плюс я маю ще більше алмазне знаряддя та ще багато чого. Хочу відправити зараз в подорож знайти село, тому що в мене в планах зробити безкінечну ферму заліза. В останній момент багато чого помінялося. Я привіз був двох жителів з одного села, якого вони зараз в мене в схованку, щоб ніхто їх не повбивав, бо мені одного разу вже би корів, я не хочу вбив жителів. А зараз я буду спускатись в шахту, бо мені треба ще один алмаз для зачарувального стола. З останнього моменту я тепер маю зачаровані ресурси алмазні, і зараз я вирівнюю територію свого острова, тому що в майбутньому я хочу побудувати красиве королівство. З останнього моменту я тут багато чого був позносив, тако зробив все красиво, будуть тут яруси. А саме головне, я побудував таку ферму заліза. Зараз я тут позатаскую жителів і зомбі, щоб все файно працювало. Так, житель, посунься, я тут роблю, хочу збільшити ще місце для жителів, тому що якщо я заберу всіх трьох жителів, то вони вже не будуть мені нормально тут розмножуватися. Так, там ще одне ліжко, і все. Тут така для них база, тут вони тако собі сплять, все красиво. До речі, у мене же фу алмазна. Так, зараз я планую піднімати рівень землі свого острова, тому що, як я бачу, спаун люди піднімають досить високо. Я не знаю, навіщо так високо піднімати, але я не хочу, щоб мій острів був дуже низько зрівняно з спавном. У мене тут є одна гора, і один челік, за те, що я йому дам одного жителя, згодився мені викопати цю всю гору. Можна сказати, я вже як бригадир, в мене є свої робітники. Е, до того челіка прийшов ще один челік, тепер вони двоє працюють, і досі за одного жителя дивно. Ну ладно.
Мені ж краще. І я роблю окультовку мого острова, тому що я хочу його трішки збільшити, і мені не дуже подобаються його края, вони якісь, ну, посічені, я хочу більш рівні зробити. Так, ці мальчики вже були пішли, тож я зараз роблю собі пару кірок і піду знесу весь камінь, що там є, і буду, ну, вже сам дороблювати те, що мені останеться. Я буду вже прощатися. Та, в цій серії ви побачите пару перші мої дні на сервері, і за ці всі дня я почав робити свій острів, вибрав досить красиву територію, маю фуа маску, маю інструменти, маю фармилку заліза. Також за серію я побудую ще одну, бо що дві, що одна, а що буде аж дві. Я хочу в майбутньому відкрити магазин, там де буду продавати щось з заліза або саме залізо. Також за серію я зроблю ще острів, там мені під час серії багато чого я зробив, показав вам. Ну що ж, це перша моя серія не по летсплею з Майнкрафту. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всяке таке. Коментуйте обов'язково, як вам це, цей сервер, як вам цей тип, ну, серії, чи вам подобається по відео по серверу. І всім адіос, амігос!